Всім привіт! В цьому відео я хочу показати вам один із самих топових індикаторів торгових, взагалі в трейдингу валютними парами, тому, в принципі, в цьому відео вам все дуже швидесенько покажу та зробимо з вами трошки грошей і, в принципі, поговоримо взагалі на тему трейдингу. Тому з вас лайк та підписка на мій канал, мені буде дуже приємно. Тому поїхали. Ну, по-перше, що я хочу сказати, торгувати я буду на брокері Pocket Option, так як, на мій погляд, він самий гарний, самий впевнений для новачків, так і для опитних трейдерів, тому що тут функціонал максимально простий та дуже багато індикаторів. Тут буде дуже комфортно торгувати і новачкам, і опитним трейдерам, так як є дуже багато всього. Торгувати сьогодні я буду саме з індикатором Parabolic SAR, просто тисну і вмикаю його. І, в принципі, вже бачу перший сигнал від нашого індикатору Parabolic SAR, але ж нам потрібно його також налаштувати. За налаштуванням цього всього відразу спускайтесь в коментарі під любе моє відео, прямо під ось це відео спускайтесь в коментарі та знаходьте там мій Telegram-канал. Звісно, що не просто так. По-перше, тому що в мене там проходить розіграш на $200, буде два переможця. Умови, як ми можемо бачити, ніяких умов, тому в понеділок в нас вже будуть результати цього розіграша. Плюс-мінус понеділок, тому шанси дуже великі. Далі, що ми робимо? Тиснемо на закріплене повідомлення. Та обов'язково дивіться ось це наше відео. Це відео з нашою торговою стратегією, на якій ми заробляємо всі гроші. Тут всі люди, які тут є, вони заробляють по цій стратегії сайтом, який видає нам сигнали. Але ж сьогодні в нас вихідні вже і ринок в нас не працює, тому сьогодні ми не можемо працювати по сайтам, по сигналам з нашого сайту, тому будемо працювати за індикатором Parabolic SAR. По налаштуванню також в Telegram-каналі можете це все знайти, але ж тиснемо сюди, прискорення 0,025 ставимо і максимальне прискорення 0,015. Далі тиснемо вид ставимо ми 3 пікселі і там, ну, колір, який вам подобається, я ставлю синій. І тиснемо зберегти. І так, тепер давайте буду вам показувати. Буду заходити на 5000 гривень в ось ці угоди. Зробимо декілька угод для того, щоб ви все побачили. Що ми робимо? Умовно, ми бачимо ось такі квадратики, що вони нам дають. Ми бачимо знизу, давайте розбирати на актуальному прикладі, бачимо перший квадратик, вони з'являються поступово перший, другий, третій і так далі, так далі, так далі. Наша задача — це саме зайти на першому, з першого по третій квадратик, далі вже немає сенсу. Якщо зараз тут з'являється один квадратик, ось отут один, потім тут один і тут один, мені потрібно зайти там на першому, це взагалі буде ідеально, або на другому, ну або ж на третьому. Так як було і тут. От умовно з'явився наш перший квадратик ось отут, я відразу відчиняю угоду там на декілька хвилин догори, і в нас далі, далі, далі все йде. Тому, в принципі, можете на будь-якому прикладі подивитися, воно відпрацьовує себе 100%. Тому давайте пошукаємо наш сигнал. Ось відразу бачимо буц, наші два квадратика. Зараз буде з'являтися третій, а я в угоду вже зайшов. Ви самі бачите, в принципі, на відпрацювання, поки йде все дуже ідеально. Я зайшов на 5000 гривень.
Мій чистий прибуток з цієї угоди буде 4600 гривень, це в нас 100 баксів. Ви можете самі відразу бачити, наскільки в нас гарно воно все йде, але ж тут багато квадратиків, так як я менший таймфрейм показав. Ось бачимо вже наш четвертий квадратик, що свідчить нам про те, що угода зачиниться в нас дуже гарно. Головне, щоб нам вистачило часу. Тому, в принципі, що я вам можу сказати, саме так я і працюю, саме так я і заробляю гроші. А зараз плюс 9600 мені на баланс, чистими плюс 4600. Тому, в принципі, можна заходити там і на великі суми, але ж я стараюся заходити там на невеликий відсоток від свого балансу. Я вивів тільки що, ну, декілька днів тому назад 1 мільйон гривень, який я заробив. А тому з'являється ще один квадратик. Кожен квадратик – це наш призов до росту догори. А ну-ка, тут дуже цікаво. В останні секунди, що ми... Ага, сюди. В останні секунди ми бачимо, що буквально нам не вистачило декілька секунд, але ж нічого, таке теж буває, але ж далі все росте. Просто по часу, можливо, потрібно ставити там десь там хвилину, секунд 10. Цього буде достатньо. Ось я зловив один мінус. Що ми робимо в такій ситуації? Працюємо по стратегії з money management, просто помножимо суму на двоє і бачимо, що прибуток буде 9200 мінус ті 5000, тому ще на 4200 я вийду у прибуток. Тому давайте по money management перекриємось. Йдемо далі. Бачимо, що тут у нас вже 4 квадратики, нам це не підходить. Йдемо далі. В пошуку нових сигналів. Давайте перейдемо обов'язково також на однохвилинний таймфрейм для того, щоб бачити всі наші квадрати. Ось бачимо відразу один квадратик і заходимо на 10 тисяч гривень, хоча вже ми трошки прозівали точку входу, але ж, в принципі, ну, дуже непогано, тому що ми бачимо зародження нашого першого новенького квадратику і бачимо, як це хвилинний таймфрейм, щоб ви розуміли, кожна свічка – це одна хвилина. Ось хвилина, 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 і ось наша хвилинна свічка, подивіться, як вона відростає. Ось друга хвилина вже йде догори. З'являється другий квадратик, і ми бачимо дуже гарне відпрацювання, щоб ви умовно розуміли, як ідеально ми заходимо. Просто подивіться, як ми відросли на більш менших таймфреймах, щоб ви розуміли, як впевнено ми заходимо. Тому всім раджу також заходити на саме хвилинному таймфреймі, для того, щоб більш впевнено бачити наші ситуації. Відео в нас йде лише 5 хвилин. І за 5 хвилин я вам вже розповів ось такий топовий індикатор. Там, мабуть, покажіть мені ще на ютубі когось, хто приділив 200 відеороликів взагалі торгівлі. Тому, в принципі, мій чистий прибуток буде з цієї угоди 4200, та повертаємо 5000 ось ці, які там у нас декілька секунд не зайшло. Тому, в принципі, вже друга, зараз у нас буде третя хвилинна свічка. Ну, в принципі, у нас ще тільки другий квадратик. Навіть якщо зараз я ще раз зайду в цю ж угоду, воно все одно буде плюсик. І отримую дуже гарний плюсик, плюс чистими 4200 гривень повертаю минулий збиток. Тому, в принципі, що я вам можу сказати, ось саме так я і торгую. Реально дуже топова торгова стратегія. А давайте бачимо ще третій квадратик. Давайте, в принципі, бачимо потенціал на зростання і на цій же валютній парі ми давайте ще заробимо грошей. Хочу вам показати, продемонструвати, що реально ці всі стратегії працюють, ці всі індикатори працюють. Тому з'являється в нас тільки третій квадратик, та я відразу відчиняю нашу угоду.
Ще раз до гори, тому давайте будемо дивитися. Про всяк випадок, давайте я поставлю ось тут. А, вже не буду встигати. Ну ладно, давайте дивитися. Якщо знову ми припадемо до сюди, поставлю ще одне наше колінко. Але ж ну, в такій ситуації великого сенсу немає в цьому, тому що ми вже і так почали відростати. Але ж, на жаль, я не встиг поставити ось тут своє коліно, воно взагалі було б дуже топово, заробив би ще більше грошей. Але бачимо, в принципі, що в нас з'являється вже третій квадратик, який призводить нас до гарного зросту. А головне, знову таки, щоб нам вистачило по часу. Ну ось, якщо б я тут поставив би зараз колінко, було б взагалі, ну, реально дуже топово, ну, можна на 30 секунд, якщо що, ось тут проставити. Але ж, в принципі, ми бачимо, що з'являється в нас четвертий квадратик, і ми вже наша друга хвилина свічка йде до гори. Бачимо від першого по третій квадратик, заходимо в угоду, і все, ви самі бачите, що навіть друга угода підряд, коли казалось би, що все, типу, сигнал себе відпрацював, ми заходимо ще раз і отримуємо ще плюс 4600 чистими. Це свідчить про те, що це був не рандом, а те, що реальна стратегія працює. Тому за 7 хвилин розповів вам топову базу, де можна вже почати заробляти, це база трейдингу. Тому, в принципі, якось так, що, хлопці, я вам можу сказати, хлопці та дівчата. Обов'язково переходьте в мій Telegram-канал, чекаю кожного тут, кожного та кожну. Приймайте участь в розіграшу, тому побачимось, пока.